Другого президента України Леоніда Кучму затримали в одному із столичних аеропортів. Такі повідомлення з'явилися в інтернеті і певний час залишалися неспростованими. Згодом таки з'ясували, рейс літака з Леонідом Кучмою справді відклали, хоча самого екс-президента ніхто не чіпав. Утім, нові заяви заступника генпрокурора Рената Кузьміна не дають Кучмі шансів на спокійне життя. У Москві прокурор заявив, справу проти Леоніда Кучми порушили знову. Що ж стоїть за воскреслим інтересом генпрокуратури, розвідка Стаса Ясинського.
Наушники вам не нужны, а вот микрофон вам нужен.
15:07 в Москве. Приветствуем в этой студии Рената Кузьмина, заместителем генерального прокурора Украины. Здравствуйте, Ренат Равильевич.
Здравствуйте.
Дело Гонгадзе. Не так давно опять мы услышали эту фамилию, да, узнали о выносе приговора. Заказывал ли Кучма Гонгадзе или нет?
У нас есть достаточно доказательств, подтверждающих причастность Кучмы к этому преступлению, и мы сейчас занимаемся расследованием и сбором всех возможных доказательств. По новой процедуре мы зарегистрировали это преступление и начали расследование по установлению заказчиков заново.
Справа Кучми-Гонгадзе – дуже заплутаний кримінально-політичний вузол, у який сплелися мотиви, інтереси і питання, на які немає відповіді. Саме Ренат Кузьмін 2 роки тому вже порушував справу проти Леоніда Кучми, але суд її закрив. Плівки Мельниченка Феміда назвала сумнівним доказом. Утім, Кузьмін цього тижня переконував московських журналістів, він має намір довести справу до кінця.
Можно просто спросить: «Кучма убил!» Ну, как бы это совсем так линейный ход. И поэтому я сочла, что если мы говорим с прокурором, с зампрокурора, то и, грубо говоря, со следователем, да, то надо просто спросить, есть ли у него доказательства.
А вас не удивляет, что чиновник ранга зам генпрокурора украинского сам просится, в принципе, на эфир?
Когда чиновник хочет в эфир любого ранга, хоть президент любой страны, значит, ему для чего-то это нужно. Это знак бывает не всегда очень сильно положительный, это знак больших перемен.
Великі зміни у тому, що після Кучми недоторканих не залишиться. На лаві підсудних може опинитися будь-який інший політик. До цього не так вже й далеко. Одне з інтернет-видань, посилаючись на джерела в Генпрокуратурі, пише, вже невдовзі Леоніду Кучмі можуть вручити підозру. І цього разу звинуватять нібито не в перевищенні службових повноважень, а в співучасті у вбивстві журналіста. Документи для цього в прокуратурі нібито готові. Сам Леонід Данилович назвав заяву Кузьміна черговою провокацією, додавши, що в того вселився дух сталінського прокурора.
Один із опричників Йосифа Віссаріоновича Сталіна на зразок, ну раз тут о прокурорі мова йде, Вишинський, по-моєму, Вишинський ж був прокурор.
Попала в душу нашого прокурора. Звідтіля такі йому дії.
Справа проти Кучми – дуже складна політична гра. Експерти підозрюють, з одного боку, це ще одна спроба легалізувати плівки Мельниченка, де, до речі, звучать і розмови про вбивство Щербаня. По-друге, така фігура, як екс-президент на лаві підсудних – це сигнал Євросоюзу.
Звинувачення Кузьміна з'явилося напередодні саміту Україна-Євросоюз. І певною мірою вони допоможуть українському керівництву нейтралізувати критику на свою адресу. Відповідно, не можна казати про певні слідчі дії тільки проти лідерів опозиції.
За неофіційною інформацією, справа проти Кучми – це 124 томи, над якими слідчі працювали всі 12 років. Утім, досі ніхто не оприлюднював інші, окрім плівок Мельниченка, прямі докази причетності екс-президента до цієї справи. Адвокат Мирослави Гонгадзе оцінює ситуацію зі звинуваченням Леоніда Кучми як шлях до повного виправдання, яке зумовлено новим кримінально-процесуальним кодексом. Новий КПК, який дозволив Кузьміну ще раз порушити справу проти Кучми, не передбачає жодних повторних розслідувань.
Якщо слідчі чогось не доробили, не знайшли, не сформулювали так, як слід, то це означає, що компенсувати оці прогалини вже не може ніхто.
За масштабами різноманітних впливів на суд, ця справа може перевершити будь-які процеси, що відбувалися в Україні раніше. Адже окрім самого Кучми і тих, хто грає проти нього, у справі звучать імена багатьох політиків і того часу, і нинішнього. Станіслав Ясинський, Маргарита Ситник, ТСН Тиждень, 1+1.